Але перед початком цього відео хочу подякувати донаторам. Детектив 100 гривень. Усі донатори потраплять у цей топ. Для тих, хто бажає задонатити, посилання буде в описі. А ми розпочинаємо. Елізабет Олександра Мері Віндзор народилася 24 квітня 1926 року у Лондоні у сім'ї герцога і герцогині Йоркських. Лілібет, так її називали в дитинстві, була третьою в черзі на трон, після дядька та батька. Єлизавета ніколи не мала бути королевою. Дитинство в неї було безтурботне. В сім'ї була ще одна дитина – Маргарет. Проте їхній батько, герцог Йоркський, любив доньок однаково. Майже увесь час вони разом гуляли, веселилися. Єлизавета ніколи не стане королевою і спокійно проживе життя, правда? Ні! Усе змінив 1936 рік. На початку року помер її дід, Георг V, а менше ніж через рік її дядько, новий король Едуард, зрікся престолу, щоб одружитися на розлученій простолюдинці. Трон перейшов до герцога Йоркського, який прийняв ім'я Георга VI. Єлизавета стала спадкоємицею престолу. Проте вона була лише формально спадкоємицею, адже якби у пари народився син, він би став би новим спадкоємцем престолу. 1939 року розпочалася Друга світова. Під час Другої світової війни молода принцеса вирішила допомагати армії, пішла ремонтувати машини військовим. В той же час король і королева відвідували військових і допомагали як могли. 1945-го уся сім'я святкувала закінчення цієї страшної та смертоносної війни. Усі святкували. Тепер принцеса вирішила посвятити себе служінню короні. В той же час молода принцеса почала листуватися з грецьким принцем Філіпом, який тоді служив у британських військах. Король Георг знав про це і навіть знав, що вони хочуть весілля. Старші члени сім'ї намагалися відтягнути весілля, якщо взагалі не відмінити, адже сім'ю Філіпа вигнали з батьківщини. І тому британська королівська сім'я боялася повторити їхню долю, бути вигнаними з батьківщини. До речі, Філіп і Лілібет були дальніми родичами. Вони обоє були правнуками королеви Вікторії, але королівська сім'я пішла на компроміс і поставили Філіпу декілька умов, щоб він відмовився від титулу принц Греції і Данії, щоб Філіп перейшов з православ'я в англіканство. Ну і взяв прізвище свого дядька Маунтбеттен. Філіп це все виконав, і в листопаді 1947 року пара відгуляла весілля. Тоді ж Філіп і Єлизавета почали іменуватися герцогом і герцогинею Единбурзькими. 1948 року в пари народився син Чарльз. Після чого пара поїхала на Мальту. Там Філіп служив на флоті. До речі, Філіп любив висловлюватися неполіткоректно перед ЗМІ та людьми, за що потім британська королівська сім'я не раз вибачалася. 1950 року народилася донька Анна. Через рік виявилося, що в короля рак легень. Сім'я не знала про цей діагноз. Георгу залишилося недовго. На Різдво 1951 року Філіп і Єлизавета відправилися в тур по країнам співдружності замість короля. Діти залишилися з королем і королевою. А 6 лютого 1952 року помер король Георг VI. Королю було всього 56. В той час принцеса Єлизавета була в Кенії.
І останньою дізналася про смерть батька. Коли пара про це дізналася, вони відразу повернулися в Лондон. Єлизавета вирішила прийняти ім'я Єлизавета II і стала королевою. Єлизавета відправилася в тур принцесою, а повернулася королевою. 15 лютого з почестями поховали короля. Тепер Єлизавета і Філіп разом з дітьми переїхали в Букінгемський палац. До цього їхньою резиденцією був Кларенс Хаус. Коронацію Єлизавети II запланували на травень 1953 року. За декілька тижнів до коронації померла бабуся Єлизавети, королева Марія. Тому коронацію перенесли на місяць. Єлизавету коронували в червні 1953 року. Лілібет, що? Звідки в тебе такий капелюх? В Британії влада монарха є номінальною, і вся влада по факту в руках парламенту і Кабміну. Першим прем'єр-міністром Єлизавети був Вінстон Черчилль. Після відставки Черчилля сталася Суецька криза, з якою тодішній прем'єр Іден не справився. До речі, Філіпа ж не коронували як короля-консорта, та й взагалі навіть як принца-консорта не коронували. І через декілька років Єлизавета нагородила його титулом принца, а Чарльз отримав титул герцога Корнуольського та принца Уельського. Правління Єлизавети II – це, по-перше, період, коли Британія перестала бути імперією. Спочатку пройшла деколонізація, а потім деякі країни відмовилися бути протекторатами корони. А ще це час, коли збереглося багато традицій. 1960 року у Філіпа і Єлизавети народився ще один син, якого назвали Ендрю, а через 4 роки народився ще один син, якого назвали Едвардом. 1969 року королева зустрілася з командою астронавтів, які літали на місяць. В той же рік королева в ході формальної інвеститури поклала вінець принца Уельського на голову сина Чарльза. У цьому ж році померла мати Філіпа, Аліса Баттенберг. 2 роки вона жила в Букінгемському палаці. А зараз до вас питання: де найбільше королева любила проводити час? Сандрінгемський палац, Букінгемський палац чи Балморал? 3 секунди на відповідь. І ви вгадали, королева найбільше любила відпочивати в замку Балморал у Шотландії. У британській монархії є таке правило. Щоб одружитися, найближчі родичі монарха питають дозволу, чи можна це зробити. Так було з принцесою Маргарет, яка не змогла одружитися з Пітером Таунсендом, з яким була у відносинах вже багато років. Схожа ситуація вже була у 1970-х, коли королева дізналася, що між її сином Чарльзом і Камілою Шант зав'язалися відносини. Королівська сім'я була проти таких відносин, ну як королівська сім'я. В основному це були старші члени королівської сім'ї, такі як Філіп та королева мати. Тому їх розлучили. Камілу видали за її колишнього хлопця Ендрю Паркер Боулс, а Чарльза відправили на флот. 1972 року помер дядько Єлизавети, колишній король Едуард VIII. А 1979 року вперше в історії Великої Британії прем'єр-міністром стала жінка Маргарет Тетчер, або та, що залізна леді. Того ж року дядько Філіпа, лорд Маунтбеттен, був вбитий разом з онуками під час рибалки.
Вбивцями виявилася Ірландська республіканська армія. Тоді ж Тетчер оголосила боротьбу з ІРА. 80-ті розпочалися з весілля Чарльза і Діани Спенсер. За масштабами воно нагадувало весілля Єлизавети і Філіпа. Через рік у Чарльза народився син Вільям, а ще через два – Гаррі. Уельських усі любили. Проте з'явилися чутки про відновлення відносин Чарльза і Каміли. Шлюб Уельських почав розпадатися. Після одруження принца Ендрю королева надала середньому сину титул герцога Йоркського. 1992 року Sunday Mail випустила опитування, за яким було зазначено, що більшість хоче, щоб королева Єлизавета II зреклася престолу на користь принца Чарльза. Проте цей рік став одним із найгіршим у королівській сім'ї. Пожежа у Віндзорському замку, розлучення принцеси Анни, а потім принца Ендрю, а Уельські роз'їхалися. Після усіх скандалів принц Чарльз і принцеса Діана все ж таки розлучилися, але уже в 1996-му. В 90-х королева мала офіційні зустрічі з президентами Рейганом, Фордом та Бушем-старшим. За трагічних обставин у 1997 році Діана загинула. Принц Чарльз посприяв, щоб колишню принцесу Уельську поховали з почестями. 1999 року, після одруження принца Едварда, королева видала сину титул графа Весекського. 2002 рік виявився доволі трагічним для королеви особисто. Померла спочатку її сестра, принцеса Маргарет, у віці 71 року, а через 2 місяці мати, королева матір Єлизавета, у віці 101 року. Цей рік був ювілейним в правлінні Єлизавети, тому вже влітку вся королівська сім'я святкувала 50-річчя правління Єлизавети. Ще за багато років до смерті було розроблено план дій після смерті королеви Єлизавети. Цей план називався Лондонський міст. Королева Єлизавета – це справжній монарх. Вона навіть підтримувала зв'язок з дальніми родичами, наприклад, з троюрідною сестрою, тодішньою королевою Данії Маргрете II, а також і іншими монархіями – Іспанією, скандинавськими країнами і країнами Бенілюксу. 2005 року принц Чарльз нарешті зміг одружитися на Камілі Паркер Боулс, або ж дівоцтві Шанд. Було скромне весілля. Довгий час ніхто не сприймав нову принцесу Уельську, та ще й сама Каміла відмовилася використовувати титул принцеси Уельської, а носила титул герцогині Корнуольської. Також Єлизавета вирішила, що після сходження Чарльза на престол Каміла буде лише принцесою, а не королевою. 2011 року принц Вільям одружився на Кейт Міддлтон. У пари народилося троє дітей – Джордж, Шарлотта і Луї. Королева більше не їздить в тури. Це робить Чарльз. 2017 року в сім'ї був ювілей – 70 років шлюбу Єлизавети та Філіпа. 2018 року принц Гаррі одружився на американській акторці Меган Маркл. В пари народилося двоє дітей – Арчі та Лілібет Діана. Принц Гаррі отримав титул герцога Сасекського.
Через декілька років пара поїде з Британії та дасть скандальне інтерв'ю проти королівської сім'ї. Також з'явилися скандали, пов'язані з принцем Ендрю, улюбленим сином Єлизавети. Після цього Ендрю втратив титул його королівської високості. Через інші скандали це сталося і з Гаррі. 2020 рік. Почалася пандемія ковіду. Було вирішено, що королева Єлизавета і принц Філіп не братимуть участі в королівських заходах заради їхньої безпеки. Усе будуть робити Чарльз і Вільям. Це перший рік, коли королева і принц Філіп були одні, без інших. Усе змінив один день. 9 квітня 2021 року помер принц Філіп. До речі, це був день весілля Чарльза і Каміли. Це був сильний удар по королеві. Поховали Філіпа скромно, як він і бажав. Після цього здоров'я королеви дуже сильно погіршилося. Тепер майже усі обов'язки виконував Чарльз. Вже через рік, в 2022 році, вперше за багато десятиліть парламент відкривала не Єлизавета. Вперше парламент відкрив принц Чарльз. Після скасування багатьох карантинних обмежень почалися святкування в честь 70-річчя сходження Єлизавети II на престол. А ще королева Єлизавета II дозволила Камілі стати королевою консортом після сходження Чарльза на престол. Хоч монарх і не має права висловлювати свою думку і позицію щодо тої чи іншої події у світі, але коли Росія розпочала широкомасштабне вторгнення, Єлизавета підтримала Україну. На благодійні заходи приходила у синьо-жовтому одязі. Останнім прем'єр-міністром Єлизавети стала Ліз Трасс, яку назначили за 2 дні до смерті королеви. Це був 13-й прем'єр-міністр за усе правління Єлизавети II. 8 вересня 2022 року померла королева Єлизавета II у віці 96 років. Єлизаветинська епоха завершилася. 10 вересня новим королем проголосили Чарльза під ім'ям Чарльза III. 17 вересня з почестями поховали королеву. На похорони її величності прибуло багато європейських монархів. Тепер в Британії править король Чарльз, якого коронували майже рік тому. Єлизавета II – це ціла епоха. А, до речі, в Україні є вулиця, названа в честь королеви Єлизавети, у місті Дніпро, Дніпропетровської області. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал.